Вітаємо в ефірі спільний проєкт каналу "Новий Чернігів"
та міської централізованої бібліотечної системи
"Про мову". З вами Денис Семенець Сьогодні ми продовжимо просто і весело прокачувати українську
та Інна Адрух. Ми покажемо, як грамотно спілкуватись
та ввічливо поводитися у різноманітних життєвих ситуаціях. Інно, у тебе сьогодні просто фантастична сукня. Як тобі пасує жовтий колір?
Дякую, Денисе. Я помітила, що ти теж любиш стильно вдягатися.
Дійсно, у мене великий гардероб. А ще я цікавлюся модою. А ти?
Якщо чесно, не дуже. Я вважаю, що одяг повинен бути зручним і личити людині. А чи відповідає він модним тенденціям, це справа другорядна.
Але одяг – це не тільки засіб захисту від холоду і спеки, а й спосіб виразити свою індивідуальність.
Ну, погоджуся. Тому сьогодні пропоную поговорити про те, що ми носимо. Тема передачі – одяг.
За допомогою сценки, де клієнтка прийде до дизайнера обирати собі наряд, ми виявимо типові помилки, яких припускаються люди, коли говорять про одяг.
І, звичайно ж, проаналізуємо їх та виправимо.
Інно, ти готова поринути у світ моди?
А вже ж, Денисе, вмикай ролик.
Добрий день, панянко! Стиліст і дизайнер Деніс Сьосем радий вітати вас в своєму ательє.
Вітаю! Я Інна. Мені сказали, ви майстер на всі руки. Наступного місяця я буду в Каннах на червоній доріжці. Хочу виглядати елегантно і жіночно. Мрію про плаття з довгим рукавом та глибоким декольте.
О, ні-ні-ні! Що це за банальщина? Плаття і юбки – вчорашній день. Сьогодні в тренді унісекс.
Унісекс? Але я не хочу виглядати як мужик.
Ви будете виглядати як сучасна і незалежна жінка, яка не боїться експериментувати з образами. Довіртеся мені, я ж професіонал. А зараз покажу вам ескіз костюма, який я нещодавно намалював.
Костюм? Але ж я хотіла пошити плаття.
Та забудьте ви про плаття, перефразовуючи велику Коко Шанель. У 21 столітті в гардеробі кожної жінки повинен бути чорний костюм оверсайз. Подивіться на цю красу. Чорний костюм із твіду, під нього біла рубашка з галстуком або бабочкою на ваш смак, а на ніжки штани кльош, Та доповнимо образ очками, латексними перчатками. О, ледь про обув не забув. Макасини будуть пасувати. Тільки не на босу ногу. А ще носки треба. Мама мія, який лук!
Який жах! Я не хочу виглядати як детектив із нуару. Я хочу бути гламурною і привабливою. Я ж буду на червоній доріжці. Мене зніматимуть папараці з усього світу.
Ви будете виглядати стильно і привабливо. Усі будуть в захваті від вашого смаку.
Який стиль, який смак? Це ж нонсенс!
Це не нонсенс, це світовий тренд. До того ж, я пошью вам все своїми рученятами. Це буде справжній від кутюр. Мама мія, вся Франція буде в захваті від мого образу.
Ні, я не розумію. Я не вдягатиму піджаки і рубашки. Я прийшла пошити плаття, плаття, плаття!
Ах, дорогенька, ви така нудна, ви така консервативна. Ви не заслуговуєте на моє мистецтво. Ідіть до іншого дизайнера. І чому наша героїня переконана, що унісекс не буде їй пасувати?
Я також не розумію. Це ж дуже сучасно і зручно. Хоча свій розвиток стиль унісекс почав ще в 60-ті роки минулого століття. Саме тоді джинси стали носити не тільки робітники та ковбої. А ось значний внесок у моду на жіночі костюми зробили Коко Шанель та Ів Сен Лоран.
Інно, а чи є відмінність між словами «одягати» і «надівати»?
А вже ж, відмінність є і доволі суттєва. Слово «одягати» має кілька значень. Одне з них – забезпечувати когось одягом. Ну, зокрема, наш стиліст одягає своїх моделей. Одягати ж на людину можна одіж, тобто піджак, штани, сукню і все інше. Слово ж «надівати» використовують до аксесуарів, тобто надіваємо ми рукавички, окуляри або капелюшок.
Мені цікаво, а чи є в українській синоніми до слова «одежа», окрім «одіж»? Можливо, якісь більш поетичні слова?
А вже ж і багато, зокрема, вбрання, убір, стрій і навіть туалет. Хоча зараз ми використовуємо це слово зовсім в іншому значенні.
Тобто можна сказати, що наша героїня обрала плаття для святкового строю.
Саме так. І навіть можна сказати, що для святкового туалету. І ще додам, згідно зі словниками, слова плаття та сукня є синонімами. Хоча в літературній мові частіше використовують слово сукня. Слово ж плаття раніше було синонімом до слова одяг та білизна.
А як щодо інших елементів одягу, ужитих у сценці?
Спробую пояснити коротко і просто.
Жіночий одяг, що покриває фігуру від талії до низу, це спідниця. Слово «юбка» через «п» теж є в українській, але означає він зовсім інше. Це верхній одяг, схожий на корсетку. А ось рубашки в українській зовсім немає. Це називається сорочка. Наші руки взимку гріють не перчатки, а рукавички. Туфлі, мокасини, чоботи, сандалі – це все взуття. Його ми взуваємо або обуваємо. А перед тим одягаємо на ноги шкарпетки, а не носки. Бо носок – це передня частина ступні або взуття і, власне, шкарпеток. Ну і наші очі захищають від сонця і допомагають краще бачити окуляри, а не очки.
Знаєш, Інно, нещодавно в журналі моди я прочитав про дрес-код Black Tie. Він вимагає від чоловіків одягати білу сорочку до чорного костюма, штани того ж кольору і надівати чорну бабочку.
Метелик, Денисе. Це ж тому краватка у формі банта так називається, що вона схожа на комаху з великими крильцями.
Чекай-но, ти щойно сказала краватка, а галстук є в українській чи це якась калька?
Так, є у словниках і у творах українських класиків, зокрема Івана Нечуя Левицького та Олександра Довженка. Слово «галстук» походить із нідерландської мови і означає воно хустинка на шию. А краватка походить від французької назви хорватів, які служили в найманих військах і також носили хустинки на шиї. Деякі мовознавці кажуть, що між цими словами є різниця, а деякі вважають їх синонімами, та все ж в українській більше закріпилося слово «краватка». До речі, цікавий факт. Першу згадку про краватку можна знайти в історії давнього Єгипту. Там шматок тканини правильної форми, накинутий на плечі, був символом соціального статусу людини.
Вау, це дуже цікаво. Ледь не забув. А у сценці наш дизайнер ужив вислів «від кутюр», проте правильно саме «от кутюр». Це мистецтво створення ексклюзивного одягу, що шиють на замовлення для конкретних клієнтів, в перекладі означає «висока мода». Це я також у журналі мод прочитав. А поняття от-кутюр виникло всередині 19 століття. Саме тоді почали з'являтися перші модельєри та будинки мод. Своїм народженням мода от-кутюр завдячує Чарльзу Фредеріку Ворту, який у 1858 році в Парижі відкрив перший будинок мод і першим почав розподіляти одяг за сезонами. Ну, як ми зараз звикли: зима, літо, весна, осінь.
Денисе, ти молодець. Давай же швидше дивитися правильний варіант сценки. Наша героїня теж мріє про одяг от кутюр.
Дивімося.
Добрий день, Денисе. Мене звати Інна. Мені вас рекомендували як гарного стиліста та дизайнера. За місяць Одеський кінофестиваль, і мені потрібен модний наряд на червону доріжку. Хочу бути елегантною та стильною.
Добрий день, Інно. Дайте я вас роздивлюся. А що ви скажете про унісекс стиль? Це зараз у тренді.
Унісекс, а що це?
А це стиль, який пасує як чоловікам, так і жінкам.
Але я б хотіла сукню.
Люба моя, забудьте про сукні спідниці. Це занадто банально. Ви ж хочете бути у фарватері моди, виділитися і справити враження на червоному хіднику. Унісекс – це ваш шанс продемонструвати ваш вишуканий смак. Ви будете неперевершені.
Ну, добре, я вам довіряю, врешті ви ж професіонал.
Так, вам пасуватиме біла сорочка з краваткою або метеликом, на ноги чорні штани прямого крою, так, шкарпетки низькі з чорними лоферами. Для стилю надягнемо капелюшок, окуляри з товстою оправою і рукавички.
Звучить цікаво, але чи не занадто це екстравагантно?
Зовсім ні, мій одяг от кутюр створить вам неповторний образ. Ви будете фантастичні.
Ну що ж, переконали.
Ви точно не пошкодуєте про свій вибір, адже на кінофестиваль ви будете неперевершені. Фантастика! Наша героїня щинить фурор!
Але є чудова приказка. По одежі зустрічають, а по уму випроводжають. Тож не тільки стильно вдягайтеся, а й будьте грамотними та ввічливими.
Любі глядачі, якщо ви не запам'ятали усі тонкощі української з першого разу або хочете передивитися гумористичні сценки, підписуйтесь на наші соцмережі і не забувайте ставити вподобайки.
А на сьогодні все. З вами був спільний проєкт телеканалу «Новий Чернігів» та міської централізованої бібліотечної системи «Про мову»
Про мову та його ведучий Денис Семенець.
та Інна Адрух.
До нових солов'їних зустрічей в етері.
Бувайте!